Ще раз поясніть, що сталося?
Я їхав на самокаті, побачив дуже медійну персону. Мені захотілося з нею поговорити. Став розмовляти з цим чоловіком, знімаю на камеру. Він не заперечував, вів зі мною бесіду. Запропонував мені поїсти морозиво.
Ага.
Я відмовився, тому що не було ще однієї там ложечки. Потім я поїхав далі. Ну, пішов на самокаті далі, з самокатом рядом. А він мене взяв і ногою отак от піхнув со спини.
Треба показувати.
Со спини. Він мене со спини, да, ось ця людина, да, со спини мене ударив ногою.
Ось ця людина, правильно? Можна?
Ми можемо.
Зачекайте.
Ні, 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 ми можемо побачити на камерах, як він мене ударив.
Що? Добре, зараз підемо. Можна мені поспілкуватися з особою?
Ну, ми можемо всі вместе, да, спілкуватися?
Да, ви тримайте, будь ласка, дистанцію.
Можна мої документи, пожалуйста?
Да, тримайте. Тримайте дистанцію, метр не підходьте до мене.
Ну, метр хорошо, да.
Можете пред'явити свої, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу? Я так розумію, у вас. Угу.
Я можу йти?
Ні, зачекайте, будь ласка, чи ви хочете йти?
Ви скажіть, якщо я затриманий, я почекаю.
Ні, я вас можу, бо я хочу вас попросити, щоб ви зачекали.
Будь ласка, Побачимо.
Попросити. <clears throat> Ви хочете писати заяву відповідно даної ситуації?
Думаю, що так.
Ну ви вирішіть, будь ласка.
Хорошо.
Якщо так, то я буду викликати доповідати управління поліції Печерського району, черговому на місці, будемо викликати тоді групу.
Мгм.
Буде вона у вас приймати заяву. Так?
Тут на місці, правильно?
На місці, звичайно. Ви покажете, де дана ситуація сталася.
Да, да, давайте, давайте.
А? Да?
Да. Ну я ж вас не трогав, правильно? Ви мене ударили, правильно? Ну признайтеся, скажіть, якщо ви чесна людина, яка не бреше, да, народу і вообще, ну, скажіть, ви мене ударили ногою?
Зареєструйте, будь ласка, на 102 тоді. Ну, щоб його було.
Ну, ні, давайте я вам звоню, все нормально.
Ні, ну Я вже працюю.
Ви позвоните.